Друзі, всім привіт! З вами Венс. І сьогодні ми будемо грати на фрізі з шоковою заморозкою. Так. Зараз такий бій починається. І вдало я кинув гранату, так. Ну що, летимо за прапором. Коли вони тут встигли поставити міни, я не знаю. Ну, але по правді я, мабуть, підірвався, тому що в мене вже було мало здоров'я. Бо по мені так непогано рікошетик накинув урона. І тут міни. Зараз заберемо когось із них. Підморозив шафта. Але шафт тут має у нас захисний модуль від мене. І Скорпіон має захисний модуль від мене. Так. Падає шафтик мінус. Так, ну і я тут його забираю. Так, і тут я бачу доставка від суперників. Так, і моя граната полетіла у невідомому напрямку. Так. Ну, якщо хтось прикриє, то зараз ми доставимо. Ага, прикриють. Так. Буває все-таки мене той вогнемет. Гранаточку. Так, і наїжджаю я тут на міну. Так, що у нас тут? Гаус, Смокі, Рікошет. Ага, тут Гаус, Смокі, Рікошет. Ну, в принципі, в мене від Гауса стоїть тут. Ну, от стріляє по мені, навіщо він це робить? Він же ж збиває мені траєкторію руху. Ще один стоїть. Міг би трошки і під'їхати. Так. Ну що, є в мене овердрайв. Ого.
Ну, буде доставка чи ні? Так, є доставочка. Но цього разу якось трошки краще команда спрацювала. Нормально, і я забираю ядерну енергію знову. Так. І що, буду спробувати робити доставку ще раз. Так, і нариваюся тут на мінку. Гауса два. Магнум. Рі-, кажу, рикошет є. Що тут ще є? Вулканчик. Ну, від вулкана я не знаю, чи є сенс брати. Я все-таки буду намагатись від нього втекти просто. Так. Нормально, забираю двох підривником. А ну, якщо з правого флангу заїхати. Гранаточку їм туди. Нормально, гранатка працює. Ого. Так, ну тут тільки забрати залишилось. Забирають союзники. Нормально, забираємо ядерну енергію. Ставимо мінку тут. Ну і летимо повертати прапор. Так. Гаус, вулкан і рикошет. Все, я беру, бо бачу, що вони тут, у них такі самі толкові гравці. Так, рикошет і вулкан. Все. Можна їхати. Ну і тим часом рахунок стає два два. Там уже, мабуть, повно мін стоїть, то я туди не поїду. Оце то нормально. <laughs> Спрацював підривник. Щоб так завжди було, то <laughs> було б дуже добре.
Так, ну тут мене вбиває гаус, хоча я не зрозумів навіть як. По-моєму, він стріляв десь у стіну, ну, можливо, сплешем. О! Вулканчик хоче мене овердрайвом вбити. Так, ну добре, хоч мій союзник підбере і ядерну енергію. Так. Так, я знав, що він грає з підривником. Тому встиг трошки від'їхати назад і прожати аптечку. Так, і наїжджаю на міну, тому що тут вже трошки їх по... Так. Ставимо мінку. Ну як я міг на нього наверх заїхати? І виходить так, що мій урон десь вгору полетів. Так. Підморозив. І забрав підривником цього хантера. Ну, я скажу так, що як вже побрали всі захисні модулі, то грати стає тяжче. Ну, але це так на будь-якій пушці. Так. Оп. Угу. Зрозумів. І не роздасть навіть. Так, а ну, вивезу чи ні? Так. Головне, щоб тут мене хтось прикрив. Ставимо мінку.
І є доставочка. Ну це була важка доставка, як ви бачите. Ледь зробив її. Так, і забираємо Васпіка підривником. Так, ну тут вивозить у нас рикошетик. Треба йому завадити. Ну жесть, що це таке? Просто жесть. <laughs> Що можна сказати? Так, ну що, тут я нажму delete, я так розумію, вони мене добивати не будуть. Так, підморозу трошки. І під овердрайв заїжджаю якраз. А якщо подивитись по табу, то в мене команда виходить сильніша. Але ми чомусь програємо. Ага, цього ж підривник. Того то він так і тулиться. Ну і тут я трошки не встигаю відтягнутися. І мене вбиває овердрайв Хантера. Так, ну що, поїду я на зустріч. Ага, вже немає кому їхати на зустріч. Так, забираємо Васпіка підривником. Ну і тут уже доставка від суперників четверта. І ми починаємо програвати цю каточку. Ну тут стільки мін, що вже навіть просто під'їхати важко. Ага, а тут уже у нас і прапора нема. Ну, я так розумію, що це буде рахунок. Так, ну доставте хтось, хлопці. Щоб хоча б зрівняти. Буде нічия. Ну і що він робить? Він навіть не доставить.
Оце приколісти. <laughs> Я не знаю. Так. Ось така у нас виходить каточка. Ось такий у нас виходить огляд на Фріз із шоковою заморозкою. Якщо вам сподобався, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.